Подивіться, який Seat Leon ми привезли зі Швейцарії. Просто, просто лялька. 2014 чистий рік. В крутезній комплектації. Зараз розповім, що маємо. 1,6 дизель, 163 тисячі оригінального пробігу. Відразу показую VIN-код. Там є вся дилерська історія. По дилеру офіційному все пробиваєте. Переконуєтесь. Будь ласка. Зафіксували VIN-код. 2014 рік, комплектація. 1,6 дизель, механіка на 5 передач. Комплектація. Передній, задній парктрон, легкосплавні диски, фаркоп має автомобіль. Попереду у нас яка крута комплектація. Ну, парктрон я вже сказав, є дистрон. Це дуже круто. Є лінія, два ключі, такі хромовані релінги, просто топовий, неймовірно гарний колір. Датчик світла, сенсор дощу. У нас 4 електросклопідйомники, електропакет з підігрівом дзеркал. Автоматичне світло, круїз-контрол з дістроном, бачите, де він знаходиться. Просто нове кермо в ідеальному стані, сидіння все чудово. Повний електропакет по клімат-контролю з навігаційною системою, з усім. Двохзонний клімат, підігрів сидінь, старт-стоп, відключення парктронів, механіка на 5 передач, автозатемнення, підлокітник, подушки, 7 подушок airbag з колінами водія. Тобто весь пакет безпеки присутній. Отакий топовий стан в цього Леона. З коцок. Так, є вм'ятинка тут, під правим не буде. І коцка на бампері. Одна, друга. В принципі, більше нічого немає. Повністю оригінальний окрас. Ні жоден елемент автомобіля не фарбувався. Покажу зараз під капотом, запустимо. Переконаєтесь, яка це гарна автівочка. Так. Повторюю, жоден елемент не фарбований. 2014 рік. 1,6 дизельний двигун. Ну, так виглядає під капотом, нічого ніхто не намивав, не набривав, болти не зірвались, не крутились жодні. Відповідно, оригінальні фари. Витрата 4,5 літра на 100 км. Просто смішна витрата. По багажнику. Давайте покажу.
А, та запаска у нас від евакуатора. Є коври оригінальні, вони ще не постелені повністю по причині того, що автомобіль виїхав зараз тільки з боксу мийки. Зараз просохне трішки і ми коври постелимо. Отакий красунчик. Два ось таких ключики. Зараз запустимо. Регенерації, корекції форсунок, все, приїжджайте, перевіряйте, нема питань абсолютно ні до чого. Так, давайте так, інспекційний сервіс вже потрібно провести. Завели. Датчик тиску в шинах, треба підкачати колеса. Ну, зараз мороз вдарив сьогодні, тому така ситуація. Отакий красунчик. Треба підкачати і замінити елемент живлення в ключові. Бачите, ну але то тільки з хімчистки, то ми ще просто цих процедур не зробили. Друзі, 11 500 доларів за 163 тисячі пробігу. Повністю оригінальний окрас автомобіля в топовому кольорі Голубий океан. Подивіться, як він виглядає. Ну, топова автівочка. Жоден елемент не фарбований, по коцках показав. Коцка на бампері. І щось там, ну, пару мікровм'ятинок є на машинці. Одна трішки більше на крилі, я її показав, решта прямо зовсім-зовсім мінімальні. Зимові колеса. Сідаєте і їдете. Реально топовий Леон. Ну, не знаю, що ще розповісти. Приїжджаємо, дивимося. 11500, місто Рівне, 14 рік, 163 тисячі пробігу. Стан машинки просто бомбезний. Значить, подивимось зараз по лобовому. Оригінал теж не міняне. Сколів немає, резина зима. В ходу, я думаю, ви від неї прикурите, так як це такий спортивна поведіночка, дуже класна машинка для молодих людей, молодої сім'ї. Ну і в класній комплектації. З такими опціями преміальними, як Дістрон і Лінія. Їх дуже мало буває. Перед-зад парктрон. Ну, якось так. Телефон в описі до відео. Приїжджайте на перегляд. Місто Рівне, доставка в будь-який регіон України. Без проблем. Передоплата $300, машинка відправляється до вас, решту розраховуєтесь на місці. Бажано, щоб приїхав хтось з ваших людей, подивився, переконався і оцінив стан. Але, в принципі, можемо в онлайн режимі зняти для вас і все по ньому показати. Він реально в гарному, крутому стані. Не подертий, не знищений, з малесеньким пробігом 163 як для дизеля. Багато подушок, аербегів і для колін водія присутньо.
Дизельочок з витратою 4,5 на сотню при адекватних швидкостях. Ну, торпеда виглядає бомбезно тут. Навіжка, все присутньо. Все, що потрібно в машинці, тут є абсолютно все. Приїжджайте на перегляд.